На годиннику ще немає 9-ї, але, як ви можете помітити, за моєю спиною повний натовп людей, які сьогодні в неділю прийшли на відбір до Академії Карпат. Щойно біля головного входу відбулось невеличке оголошення, і буквально одна-дві хвилинки всі наші учасники перемістилися на поле. Я поспілкувалася одним з тренерів, він сказав, що зараз кожен тренер буде мати свою групу, гравці розминаються і переходимо до випробовувань. Я хочу сказати, що тренери просто шоковані від кількості людей, яка приїхала на відбір. Подивіться, скільки просто у нас вихованців до нас приїхало. Тренери відверто шоковані від кількості учасників. Я гадаю, це десь буде відбуватися 4-5 годин.
Внутрішнє стегно, добре, молодці.
Привіт, я Владислав Фандис, воротар команди Ю-17. Я вийшов допомогти тренеру воротарів, щоб знайти нових молодих талантів в воротарській лінії.
Ми знали, що буде дуже багато дітей. Це перший раз таке, що так багато було. Плюс я займався з воротарями. Сьогодні так, 20 воротарів було. Люди, які поступають, вони хоча б повинні ловити правильно м'яч, падати, бути координовані, ну і тести. Воротар повинен підказувати, активними бути, не боятись грати, це дуже важливо. І бути впевнені, вселяти впевненість в команду, в партнерів, які рядом. Тобто повинні бути рухливими і сміливими.
Першим був біг, потім були стрибки, потім жонглювання м'яча, а потім були удари по воротах.
А як тобі твій тренер?
Мій нормальний, смішний. Трохи хвилювався.
А зараз настрій покращився?
Набагато.
Інтуїція що каже, ти потрапиш в Карпати?
Я в Карпати не знаю, але я думаю, в другий етап в мене шанси є попасти.
Чим подобається тобі наша академія?
Тим, що тут дуже люди та комфортні, привітні, дружні.
Комфортно.
Я готувався лише два дня.
Тиждень.
Тиждень. І як? Хвилювався перед відбором?
Чуть-чуть так.
Хвилювались.
А зараз як хвилювання трошки впало?
Зараз вже впало так.
Зараз впало, та, зараз.
Ну, вже якось ми вже
Ну, побачили, як вони грають, ну вже хвилювання впало.
якось тести вже зробили, вже якось стало легше.
Хвилюєтесь перед результатами?
Так.
Ну, та.
Як гадаєте, пройдете?
Та.
Я готуюся.
Та.
Вже команди давно поділилися на групи. Кожна група має свого тренера і гравці проходять випробовування. Але нам цікаво поспілкуватися з батьками. Тож давайте зараз попитаємось, хвилюються вони, чи вони спокійні, можливо, вони зараз переживають. Ходіть, зараз трошки попитаємо. Ви приїхали з сином.
Так.
Як звати сина, скільки років?
Маркіян, 12 років, з Івано-Франківська.
Звідки ви приїхали? Як дізналися про нашу?
На сайті.
Син горів бажанням приїхати?
Та син дуже любить футбол. Займаємося ми ще 3 років. Це наш не перший відбір, тому ми слідкуємо за відборами. <laughs> Завжди є хвилювання. <laughs> Чи на іграх, чи на тестах, тим більше є хвилювання. Якщо серйозно говорити, та діти хочуть розвиватися, діти хочуть кудись їхати, проходити якісь відбори, кудись попадати, проходити вперед і розвиватися у футболі.
Ті, кого зачитали ці прізвища, ви залишайте, йдіть там з батьками, з тренерами, там собі одіньте, але чекайте, вам буде ще об'ява в кінці.
Алло, мама.
Алло, алло, алло.
Привіт.
Привіт, сонце. Що ти тут тебе руку, я тебе вітаю.
Тут така. Я пройшов перший етап відбору.
Ура, ура, ура. Молодець, Артем.
Я багато тренувався, я вже знав, що мені потрібно робити, щоб пройти даний відбір, і по них готувався.
Що казав тато тобі перед відбором?
Казав грати впевнено на деяких нормативах, наприклад, на швидкості вибігти там з 5 секунд, на стрибку в довжину більше 170 сантиметрів стрибнути. Ну, я думаю, я з завданням справився.
Іншого варіанту ми не розглядали, щоб кудись ще пробувати. Тобто єдиний вибір був їхати сюди. Чомусь, тому що в нього одноклубник, ну, з нашого міста Ходорова, вже минулого року прийшов, тобто десь вони спілкуються, знає, як тут подобається йому. Ну і Артем ніби націлювався, що саме сюди. То якщо дитина бачить ціль і йде до неї, я думаю, що, ну, і якщо є талант, то я думаю, що перепон немає.
Добре, ні. Вони потім ще між собою будуть грати. Все, добре. Тільки що сказав, що батьки там чекали. Все правильно. Добре. Ні, ми вже що ходимо?
То добре, ми взяли 5.
Приємно це, що того року значно більше, так на попередній підрахунок більше 150 дітей. Було на кого подивитися і когось відібрати. Скажімо так, з цих дітей ми 1/3 дітей відібрали для наступного етапу. У нас настільки хороший тренерський колектив, що ми от один одному довіряємо. Розумієте, от один тренер бачив, щось дитині побачив. Як ми є товариші по роботі, чому я умовно не повинен довіряти своєму товаришу? Ми цю дитину вписуємо, можливо, цей список десь чуть-чуть роздутий, тих 45 дітей, чуть-чуть, але ми не вибирали тих дітей, от просто взяти і вибрати.
Академія футболу Карпат – місце, де народжуються нові зірочки. І сьогодні ми переконалися, що таких зірок у нас чимало. Тож я вам раджу підписатися на наш YouTube-канал Академії та школи Карпат. І вже зовсім скоро ми вас будемо детальніше знайомити з нашими новими юними вихованцями. До нових зустрічей!